Пропоную піти в торговий центр. Я сподіваюся, що нам вистачить грошей на якусь холодну колу. Е, візьмемо холодний лимонад. У нас вийшло двісті десять гривень. Це буду намагатися з'їсти все. Але подивіться на цей неадекват в нашій тарілці. Тут дуже перемелене це м'ясо, перчик мені сподобався. Тут реально багато цукру всередині. Просто запіканка, сирна запіканка оця. Тут дуже багато їжі, я не знаю, як це все з'їм. Все, ми вклалися в сто двадцять гривень, тому чекаємо наше замовлення. Ти хто такий, твою мать? За сорок гривень лаваш з куркою та томат. Це найгірша страва. Всім привіт! З вами Денис Неїжко, і сьогодні Неїжко буде їсти за п'ять, три та один долар. Поїхали! За ці гроші нам потрібно буде щось поїсти і щось попити. Якщо нам не буде вистачати на попити, ми будемо щось придумувати. Зараз у нас долар коштує приблизно сорок гривень, тому один долар це сорок, три долари сто двадцять і п'ять доларів це двісті гривень. Ось стільки в нас є на їжу. Хоча, якщо дивитись по Нацбанку, то це тридцять шість гривень один долар, але давайте дивитись правді в очі – сорок гривень. Коротше, вирішив, що ми почнемо з п'яти доларів. Зараз ми знайдемо якийсь заклад. Я не знаю, це буде цікавий заклад чи якийсь самий звичайний. Пропоную піти в торговий центр, де є фудкорти. І там поїмо. Можливо, то будуть вареники, можливо, бургер, можливо, якісь лаваші. Я не знаю. Побачимось вже в торговому центрі.
Двері відкривайте! Двері відкривайте!
Перед тим, як дійти поїсти, треба пройти спочатку алею схуднення. Фух. А ще сьогодні такий жаркий день. Може, я хочу щось холодне попити. Сподіваюся, що нам вистачить грошей на якусь холодну колу.
Coca-Cola Light, Coca-Cola normal.
У нас тут самообслуговування коштує тридцять одну гривню за сто грамів, і зараз ми підемо набирати вареники. Візьмемо трохи вареників з м'ясом. Тут є біда, що можна не вгадати з грамівками, і ми ви-, ви-, виліземо за наші двісті гривень. О, з вишнею підійде. А, візьмемо холодний лимонад, це ковбаска, типу. Клас. Давайте ми зараз глянемо, чи не вилазимо ми за двісті гривень. сто десять. Ага, супер. У нас є ще дев'яносто. Є сало. Чому б ні? Давайте я візьму шматок сала собі. І цибульку.
двісті десять двадцять.
Ну ми назад же не можемо правильно покласти. Ну добре, буде в нас двісті десять гривень. У нас вийшло двісті десять гривень. Я впевнений, що десять гривень – це оцей останній смажений вареник, який я взяв. Просто хотів його дуже скуштувати. Прикольна тераса. Зараз ми сядемо собі, поїмо. Тут, в принципі, порція, ну, така, що мені вистачатиме на півдня. Я не дуже багато їм. О, зараз, особливо тому, що ще й спекотно, ще я рахую калорії. Але це буду намагатися з'їсти все.
Ну що, перше, я хотів би відмітити заклад вареники тут за те, що вони дуже адекватно відносяться до зйомки. Ми прийшли з камерою, знімали всередині, нам всі посміхались і всі допомагали. Ніхто нічого не сказав, камеру вирубай, відеосйомка запрещена. У нас вийшло це все на двісті десять гривень. Трошки я виліз за ліміт на десять гривень, вибачайте. Це все через оцей смажений вареник. Давайте так, я на ці десять гривень не доїм, ну, щоб все було чесно. Почнемо з вареників з м'ясом, я думаю. Це типу у нас основна страва, але подивіться на цей неадекват в нашій тарілці.
Ну нахер.
Тут є ковбаса, тут лежить риба, під рибою у нас знаходиться сало, цибуля, вареники солодкі, десерт, вареник смажений, гриби і все це в одній тарілці. Я сподіваюся, що мене пронесе <laughs> в адекватному плані, типу пронесе чи не пронесе. Всім смачного. Вареник з м'ясом. Я його хочу запити відразу. Тут дуже спекотно. Лимонад тут цитрусовий, прохолодний і навіть трошки з гірчинкою від цедри, яка дуже класно о, робить контраст з кислинкою. Мені подобається лимонад, він дуже освіжаючий. Щодо вареника з м'ясом, ну, суховато. А тут дуже перемелене це м'ясо, і воно забирає всю вологу на себе в тебе з рота. Давайте заїмо типу грибочком. Звичайний шампіньйон з банки, ну, консервований. Але смачно, я люблю гриби. Ой, то печер... печериця, це печериця, а то опенька. То опенька була. Я величайший грибник. Можу всі поганки <laughs> в лісі зібрати.
Это же мой гриб. Ну я его ем, видишь, надкушено. Тебе надо, я его ем, бля!
Чувак, что ты делаешь?
Гриби смачно, і в мене тато завжди любить оцю цибульку їсти. Цибулю, чесник з маринованих штук. Прямо обожнює. А, цибулька класна, респект. Вареник з вишнею. Як це все з'їсти, я не знаю. Давайте з'їмо ковбаску цю. Ковбаска виглядає соковито, але я бачу тут, що дуже багато жиру. Вона дуже жирна, дуже багато жирних цих вставочок. Я не дуже люблю таку жирну ковбасу. Я <laughs> просто дивлюсь на е, оператора, який це все знімає. І Віталік сидить <laughs> і теж хоче холодного лимонаду, але в нього в руках камера. <laughs>
Ну да, ну да, пошел я нахер.
Перчик. Я люблю маринований перець. Взагалі я люблю перець не гострий точно. Клас. Це перець типу на гриль? Ні, він консервований, він з оцтом. Смачний перець. А, смак лечо. Дуже класно. Солодко, уксусно, отак, оцтово. Перчик мені сподобався. О, давайте скуштуємо цей смажений вареник, який обійшовся нам виліз за ліміт. Це, я так розумію, картопля з грибами.
Я вже уявляю, як я тут посидів, оце поїв, встаю, і на наступний день мене засмага лише з цієї сторони. Бо сюди нереально пече сонце. Мене вухо вже згоріло. До речі, вареник смажений смачний. Набагато краще, ніж просто вареник з м'ясом. Сало. Я не взяв хлібчик, буду їсти просто шмат сала. Тільки що казав, що я не люблю жирне, взяв собі сало. Їмо оцю українську страву, щоб всі орки з нашої землі пішли.
Ага, все понятно, раз не здоровається. Скажи слово "паляниця".
Я маю це з'їсти. До кінця. Фу. Цибулька, ох. Ой, як рятує зараз лимонад, да, Віталік? <laughs> Вареник з вишнею. Вареники з вишнею – це мої улюблені вареники. Подивимося, наскільки вони тут смачні. З них просто витікає сік і масло, тому що вони знаходяться в маслі, там плавають. Цікаво спостерігати, як люди спостерігають за тим, як я їм, <laughs> і коментують це на камеру. Смачний солодкий вареник. Тут вишня з крохмалем, це відчувається, для того, щоб вона була більш густа. Але вишня не так, як звичайно роблять там просто, щоб вона була кисла без цукру. Тут реально багато цукру всередині. Якщо ви піклуєтесь про свою, блін, це з м'ясом, про свою фігуру, то знаєте, що ці вареники солодкі, прям дуже солодкі всередині. Перейдемо до рибки. <laughs> Я відчуваю себе, ніби я на святі, ще коли малий був, на святі, там на татовому дні народження, коли мама готує там салат, шуба, там грибочки, яйця фаршировані, перець, голубці і всяка оця штука, і ти оце все в себе впихуєш, там їси, і на другий день, і на третій день. Ось, в принципі, отак виглядає тарілка гості. Вона смачна, але з кісточками. Ось тут можна побачити кісточки. Але кісточки тут м'які, такі, напіврозчинені. Перейдемо до десертів, трошки пришвидшимо це все. Сирник. Типу домашній чизкейк, який я готував сам би. Не знаю, мені не дуже воно зайшло. Так, цей сирничок теплий. В ньому відчувається додавання муки, борошна. Ну, майже те саме, але просто на сковорідці, на пательні пожарене. Я пропоную перейти нам до трьох доларів і подивитися, що ми можемо купити за три долари. Вирішив зайти в магаз взяти коло, тому що сто двадцять гривень нам може трохи не вистачити на те, що я запланував.
In terms of money, we have no money.
А що я запланував, побачите далі. У мене вже є кола без цукру, і сто двадцять гривень каже нам лише про одне, що ми будемо їсти шаурму, о, точніше кебаб. Коротше, тут є кебаб L за дев'яносто п'ять гривень. Ось, в принципі, це єдиний кебаб, який ми можемо собі дозволити, бо у нас лишилось сто п'ять гривень. Ми взяли за п'ятнадцять гривень колу. Можна, будь ласка, нам кебаб L? <laughs> Чи якщо у вас є щось за п'ять гривень чи за десять, то ще те. Нічого немає, так?
Є соус за десять.
За десять? А, супер, так, у нас виходить дев'яносто п'ять плюс десять, виходить сто п'ять гривень. Давайте нам кебаб L за дев'яносто п'ять і, і соус А який соус? Коротше, який-небудь давайте соус.
Можна фотку?
Привіт, можна фотку? <laughs> Давай.
Я, я тебе в тіктоці бачила.
Ти зараз у відос ще попадеш, прикинь.
Привіт.
Давай, давайте з собою, так, так, нехай з собою буде. Все, ми вклалися в сто двадцять гривень, тому чекаємо наше замовлення, наш кебаб. Ми купили шаурму, ось такий кебаб, кебаб Ель. І дуже приємно, що підписники з мого основного каналу «Там де скетчі» мене зустріли, впізнали і пофоткались. І потім всі, хто в закладі працює, такі типу: ти хто такий, твою мать? <laughs> В мене є ваги, я взяв з собою, так, я зараз на газоні буду ваги розкладати. Так, нерівно, нам потрібна рівня, рівна поверхня. Ой, йоп. Зараз, секунда. чотириста сорок грамів. Нормально. Таку штуку ми отримаємо за сто п'ять гривень. сто п'ять гривень соусом, за дев'яносто п'ять. Ось такий соус. Я не знаю, що ми будемо ним мазати, але ми вклались в нуль нуль. Просто до кінця витратили всі гроші. Поки що я вкусив лише лаваш. Сьогодні дуже спекотно, тому треба запивати це все. Обілью колою через три, два, один. В принципі, отримати оце все за три долари – це доволі непогано. В країні, де ви розраховуєтесь доларами, мабуть, за три долари ось стільки всього не купиш. Хоча фіг знає, в Америці я не був. М. До речі, огляд на I Love Kebab ми вже робили. Ось тут вискочить посилання, якщо хочеш, подивись. Так, що я тут бачу? М'ясо. Такий середньогострий в міру. От для мене це в міру гострий кебаб, тому що я взяв середньої гостроти. Лист салату, соус, о, м'ясо. В принципі, це все, що я можу відрізнити поки що. Одне я не знаю, як мені з'їсти цей кебаб повністю, бо я тільки що наївся в варениках, і весь цей кебаб мені тупо не влізе. Але ніфіга я їжу не викидаю, я візьму його з собою додому. Сподіваюсь, воно мені в рюкзаку все це не протече, не замочить, і я не буду потім прати рюкзак. Напишіть в коментарях, що б ви з'їли або купили за три долари. Ось на ваш розсуд, я почитаю це в коментарях. Чому, наприклад, в Києві всі заклади це шаурма називається, у Львові це кебаби. Як на мене, це одне і те саме. Якщо взагалі є якась різниця, то, будь ласка, скажіть мені. Бо я навіть гуглив, я ніфіга не зрозумів. Сидиш на природі собі, на газончику, їси кебаб, запиваєш це все колою без цукру. Все добре, аби не одне. Клята <coughs> війна. За три долари це доволі багато їжі. В принципі, свою місію ми виконали. За три долари ми можемо наїстись і вдоволі напитись.
Ну ось ми і поїли на три долари, в мене лишило ще купа їжі, просто я не можу в себе запихнути. Зараз ми йдемо їсти на один долар. Взагалі, що можна поїсти на один долар? Це сорок гривень. В принципі, ну багато чого. Що ми будемо їсти сьогодні, я ще не знаю. Пішли шукати разом. Ну що, у нас лишився один долар, тобто сорок гривень. І зараз ми спробуємо на сорок гривень поїсти. І мені здається, що тут можна взяти багато чого або щось одне. Добрий день. А, все, я купив за сорок гривень
За сорок гривень штани, бля.
лаваш з куркою та томатом. І зараз ми підемо їсти. На жаль, воно коштувало сорок гривень. Тепер в мене немає грошей, щоб купити щось попити. Тому будемо шукати попити десь на дворі. Сподіваюсь, не з калюжі. Пішли. Нам не вистачило грошей сорок гривень на воду,
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
тому ми знайшли воду безкоштовно на вулиці. Тут реально дуже велика черга на цю воду. Реально якесь популярне джерело дуже. Тому будемо їсти нашу курку з томатами і пити джерельну водичку. Так, тут ми бачимо доволі... Ні, це не масна, вона просто яйцем помазана о, булка. І давайте глянемо, що у нас о, всередині. Так, ось так воно все виглядає. О, тут курка і, я так розумію, що це томатна паста. Пахне е, трохи аджикою. У мене є ваги двісті п'ятдесят два грами. Коротше, двісті п'ятдесят грамів курки у нас буде. А у нас вона коштувала рівно сорок гривень, тому в нас не вистачило грошей на водичку, тому ми набрали воду в безкоштовному бюветі. Коротше, у нас безлім прохолодна вода. І там така черга стояла, там, мабуть, реально дуже якісна вода. Люди просто підходять, підходять там по п'ятнадцять, по десять, по двадцять баклажок привозять. Тому вода, я сподіваюсь, буде краще, ніж ця булка з куркою. Давайте куштувати її. Круто, що там є томати, вона тоді не така суха виходить. Курка тут нарізана грудка знаходиться. На смак максимально так собі. З усього, що я сьогодні їв, це найгірша страва. А водичка класна. Вона ніби проходить крізь мої вени, капіляри, потрапляє, і я наповнююсь енергією, <laughs> тому що вона прохолодна. Блін, я засмучений цією куркою, але що я хотів за сорок гривень? Хоча за сорок гривень можна, наприклад, на цій, на розкладці, де їжа там в магазині в якомусь, ну ви розумієте, там де в сільпо готують там салати, можна за сорок гривень купити собі там гарнір і навіть з м'ясом. Таку булку я б не брав, це точно. Вона мені не подобається, я її, чесно, я не хочу її їсти. Я просто її не зможу їсти. Я її і не хочу, і не зможу. А вода респект, вода дуже класна.
Давайте ми підсумуємо трошки о, ціну і якість. За двісті гривень я їв у варениках, там було смачно. Там можна поїсти і на сорок гривень, бо там сто грамів тридцять одна гривня вартує, значить, ну десь там сто, коротше, навскидку за сто двадцять грамів, наприклад, вареники ви можете віддати сорок гривень. Тоді ви не поп'єте воду, вам треба буде десь безкоштовно брати. За сорок гривень не можна е, поїсти в I Love Kebab, хіба що взяти якусь там, наприклад, картоплю фрі. Тому краще їсти в якихось більш смачних закладах і не купувати ось такі невідомо ноунеймовські пиріжки, як на вокзалі. Якщо ви не бачили відос про Макдональдс, у мене вийшов огляд на Макдональдс, так, на Макдональдс. Ось сюди натискайте і дивіться відос. Всім до побачення, їжте смачно, бо їжа – це смачно.